Вітаю! Про головні події середи двадцять третього липня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин дня. Новий міністр оборони України Денис Шмигаль окреслив три ключові напрямки роботи: якісне забезпечення військових, посилення українського виробництва зброї та злагоджена робота міністерства. Окрім цього, у Держслужбі анонсували зміни у законі про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Детальніше пропоную послухати у прямій мові.
Що змінилося? Допомога родинам загиблих у полоні. Члени сімей військовослужбовців, які загинули у полоні в період дії воєнного стану, будуть отримувати одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Збільшення терміну для виплати одноразової грошової допомоги. Термін для оформлення одноразової грошової допомоги за поранення, травми або захворювання, що призвели до часткової втрати працездатності, збільшено з трьох місяців до одного року. Новий порядок визначення розміру О Г Д. Для зміни групи інвалідності. Відтепер розмір О Г Д при зміні групи інвалідності визначатиметься за прожитковим мінімумом, встановленим законом для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому встановлено нову групу інвалідності.
У Вінниці презентували реформу управління публічними інвестиціями. Під час регіональної зустрічі представники уряду, обласних адміністрацій, громад та міжнародних партнерів обговорили нові підходи до стратегічного планування та використання бюджетних коштів. У центрі уваги цифрова платформа DREAM, яка дозволяє прозоро реалізовувати проєкти, залучати інвестиції та підвищувати довіру до процесу. За словами заступника міністра розвитку громад та територій, реформа поєднує стратегічне бачення з реальними змінами на місцях. Її мета не просто змінити процедури, а дати громадянам інструменти для ефективного розвитку вже сьогодні. Це місце, де турбота має вигляд комфорту і людяності. У Хмельницькому облаштували нове відділення для пацієнтів, які потребують паліативної чи геронтологічної психіатричної допомоги. Тут усе від інтер'єру до підходу персоналу налаштовано на підтримку найвразливіших. Сучасний ремонт, медичне обладнання та щире ставлення – складові гідного життя навіть у найскладніших обставинах.
На базі Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги три роки функціонує відділення паліативної допомоги. Приміщення розраховане на людей старшого віку з психічними розладами та тих, хто перебуває на паліативному етапі. Вони отримуватимуть тут не лише медичну, а й психологічну, соціальну та емоційну підтримку.
Є пацієнти, які потребують стороннього догляду, але в них ще є різного роду психіатричні діагнози. Вони можуть бути збуджені, агресивні і потребувати, крім того, потребувати і стороннього догляду. Тобто лікарі і середній молодший персонал з вмінням відносяться до цих пацієнтів і надає їм повноцінну допомогу, і ці пацієнти лікуються і перебувають в прекрасних умовах. І саме головне, що персонал дуже дбає про цих пацієнтів, які потребують стороннього догляду.
Особлива увага до атмосфери, нейтральні кольори, багато денного світла, облаштовані зони відпочинку. Медичний персонал проходив додаткову підготовку, щоб якісно працювати з такими категоріями пацієнтів.
Пацієнти поступають з пізніми психозами і плюс соматична патологія. Консультують усі вузькі необхідні спеціалісти таких пацієнтів.
За словами керівництва, відкриття такого відділення – це важливий крок до гуманізації психіатричної допомоги. Тут ставлять за мету не лише лікування, а й гідність кожного, хто сюди потрапляє.
Відділення забезпечене повністю усім твердим, м'яким інвентарем, це протипролежневі матраси, це функціональні ліжка. Також хочу додати, що пацієнт внутрішньо переміщений перебуває на паліативному ліжку стільки часу, скільки, скільки це потрібно. Уже багато було таких випадків, коли ми на місці тут у нас в закладі ідентифіковували особу, також виготовляли пацієнтів і переправляли їх в інтернатні установи.
Це відділення – приклад того, якою має бути сучасна психіатрична допомога – доступною, комфортною і зосередженою на людині. І саме такі зміни формують нову якість медичної системи. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Житловий будинок палав на Хмельниччині. Прибувши на місце подій, полонські рятувальники ліквідували пожежу, яка розповсюдилась на шістдесят три квадратні метри. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Попередня причина лиха – коротке замикання електромережі. Сезон літніх фруктів у розпалі. Персики, нектарини, абрикоси та сливки з'явилися на прилавках ринку. Цьогоріч сливки значно здешевшили, їхня вартість буде падати протягом найближчого часу. Інші ж фрукти, навпаки, коштують дорожче через неврожай. Які плоди цьогоріч зросли на рекордну суму, дивіться далі.
Персики, нектарини, абрикоси та сливи з'явилися на прилавках ринку. Щось здешевшало у порівнянні із минулим роком, а щось, навпаки, рекордно зросло у ціні. Вартість персиків кусається, хоч на ринку вже з'явилися українські сорти. Ціна варіюється від ста до ста шістдесяти гривень.
Персик привозять е, здебільшого Одеса, Чернівці. Дуже смачний солодкий персик. З'явився він е, близько півтора-два тижні тому. Дуже смачний. Е, Більшість везе е, Чернівці, але Одеса також є, вона трішечки дорожча і смачніша.
Нектарини ж традиційно трохи дорожчі від персиків. Наразі на прилавках лише імпортна продукція.
Ну, нектарин іспанський, двісті п'ятдесят гривень кілограм, везеться за кордону, тому така ціна. Минулого року, я пам'ятаю, десь так в серпні місяці привозили український нектарин, то він був ідентично звичайному персикові, ціна по ціні.
Абрикосів на прилавках ринку небагато, а зустріти українські плоди взагалі рідкість. Цьогоріч увесь врожай померз, тож за кілограм фрукту просять сто вісімдесят гривень.
Ну, нашої дуже мало, дуже мало. Вона вимерзла, її немає. Фактично нема нашої абрикоси.
Скажіть, будь ласка, чи вартість абрикоси збільшилась з минулого року?
Да, да, і набагато. Була десь прошлий рік, набагато. Будемо казати отак, в два рази.
А от урожай слив цьогоріч вдалий, коштує вона шістдесят гривень за кілограм. На прилавках фрукти із Хмельниччини. З'явилися плоди лише декілька днів тому. Як кажуть продавці, згодом вартість буде меншою.
Дешевше. В тому році не вродила сливка була, а цей рік є багато.
Продавці намагаються штучно втримати вартість персиків та нектаринів, аби хмельничани мали змогу придбати сезонні фрукти.
Багато немає цього року врожаю. Ми будемо намагатися втримати таку ціну і дуже сподіваємося, що буде трішечки дешевше.
Незважаючи на штучне втримання цін, абрикоси все ж дорожчатимуть. Тож наразі вони за найнижчою можливою ціною. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Боролися за першість та збирали кошти для Зе Ес У. Атомники ХАЕС провели благодійний спортивний захід «Козацький дабл». До ініціативи долучилися не лише хмельничани, а й атомники РаЕС та спортсмени із усієї України. Змагалися у акватлоні, долали дистанцію у воді та на суходолі. Спорт та підтримка Зе Ес У. Благодійний захід «Козацький дабл» провели на місцевості Голубі озера у селі Стригани. Ініціатива об'єднала атомників ХАЕС, РаЕС, дирекції АТ НАЕК «Енергоатом» та спортсменів із різних міст України.
Проводячи ось такі об'єднуючі заходи, спілкуючись один з одним, підтримуючи один одного, ми також донатимо, збираємо додаткові кошти, за які маємо змогу підтримати наших захисників.
Близько сотні учасників долали дистанцію у тисячу шістдесят шість метрів та акватлон, де до плавання додався біг на п'ять кілометрів. Підрозділи Х С подбали про безпеку заходу. Працювали служби Д С Н С, поліції, медики та водолазна група.
Ми співпрацюємо з Д С Н С. Наші водолази по периметру водойми знаходяться в воді, і окремо на березі також чергує група для того, щоб реагувати відповідно до можливих ситуацій.
Рятувальники супроводжували учасників протягом усієї дистанції. У різних зонах чергували моторні човни.
Кожного своя зона відповідальності, і кожен патрулює і супроводжує учасників в тій зоні, де організатори визначили для них місце. Так що хлопці готові, вміють працювати з обладнанням на рятувальних човнах, також вміють надавати допомогу у разі, якщо це хтось буде потребувати.
Участь узяли учасники різних вікових груп. Для одного із учасників вдалий результат може сприяти початку професійної кар'єри.
Плавання для мене якби дуже важливе ще з дитинства. Е, Я довго цим займаюся і, ну, мені це цікаво, е, в мене це виходить. І, ну, взагалі, е, так, бажаю, ну, пов'язати життя з плаванням.
Представники Х С подякували усім, хто долучився до організації заходу.
Як завжди, на високому рівні організація. Дякую нашій організації молоді, дякую всім підрозділам, які приймали участь, допомагали в організації і проведенні заходу. Я бажаю вам нових успіхів, нових змагань. Слава Україні!
Загалом вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень на потреби Зе Ес У. Подібні заходи планують продовжувати та збирати кошти для наших захисників. Адже боротьба із ворогом триває, а наші воїни потребують підтримки. Хмельницькі рятувальники взяли участь в обговоренні державної ветеранської політики в системі М В С. На базі Хмельницького обласного управління Національної поліції відбувся круглий стіл, під час якого представники регіональних підрозділів М В С, місцевої влади, соціальних служб і громадських організацій зосередились на ключових питаннях – від перекваліфікації до психологічної підтримки ветеранів. Окрему увагу приділили працевлаштуванню військовослужбовців, які повертаються до мирного життя, зокрема в підрозділи М В С. Обговорили і створення спеціальних умов праці для поранених ветеранів з урахуванням їхніх індивідуальних потреб.
Законопроєкт, який може послабити Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, спричинив обурення серед громадян. Документ підтримали двісті шістдесят три народні депутати. Учора українці вийшли на мирні акції проти ухвалення таких правок у законі. Тим не менш, президент України Володимир Зеленський підписав документ і від сьогодні він набув чинності. Нагадаємо, що до глави держави також зверталися керівники антикорупційних відомств, наголошуючи на тому, що правки у Кримінальному кодексі фактично підпорядковують їхню діяльність генеральному прокурору. Таким чином, керівник САП стане лише формальною фігурою, а саме бюро втратить незалежність. Як до таких змін ставляться хмельничани, дивіться далі.
Колись вже були закони, були, була влада, яка писала закони під себе. Це все закінчилось тим, що ми сьогодні маємо війну в країні. Тому е, такі кардинальні зміни і такі рішення, на мою думку, це неправильно зараз і це потребує доопрацювання.
Які взагалі, на вашу думку, наслідки можуть бути? Адже
Катастрофічні, <laughs> вибачте, що я вас перебила, але катастрофічні, тому що е, зараз багато людей взагалі е, розчаровані тим, що відбувається.
Важко насправді відповісти, тому що ми знаємо, що і там корупція, і там корупція. Тобто, де правда, ніхто не знає. А взагалі, то, звісно, так не має бути, тому що має бути такий орган, який має, ну, слідкувати за тим. Тобто він теж має бути незалежним і чесним.
Я думаю, що це не дуже гарно, навпаки.
Чому?
Ну, бо незалежність краще. Бо залежність вже не та. Повинно бути незалежним, ну, якісь гілки влади повинні бути незалежними.
Я думаю, що це найгірше, тому що якби, ну, це було підпорядковано, а тепер це буде навпаки контролюватися державою і, типу, не дуже добре.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, тому що це відхід від демократії, від наших тих завоювань принципів.
Негативно.
Чому?
Категорично негативно. Ну, того, що це зупиняє боротьбу з корупцією, того, що це в, в, вмішується в боротьбу з корупцією і відкидає нас від європейської інтеграції.
Хотілося б, щоб ця боротьба з корупцією продовжувалась і ефективні закони приймались. Бо я так ще не досліджувала, не вивчала цю тему. Е, Українці якби вийшли на, ну, мітинги, можна сказати, е, то ну, поки що я просто не мала часу якби сама поняти для себе. Вот. Ну, це як би печальна ситуація наша.
Спортсмени з Хмельниччини серед найкращих веслувальників світу. двадцять один представник області увійшов до складу національної збірної України з веслування на човнах «Дракон» і гідно виступив на чемпіонаті світу в Німеччині. Українська команда посіла четверте загальнокомандне місце серед тридцяти трьох країн. Змагання тривали з чотирнадцятого по двадцяте липня у місті Бранденбург. Щиро радіємо здобуткам наших спортсменів та зичимо більше успішних результатів. Цією інформацією ми завершуємо підсумковий випуск середи. Аби не прогавити важливі новини нашої Хмельниччини та всієї України, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі на Першому Подільському.